Сложнее всего было первых три недели конечно же три недели первых И на первых три недели ушло большая часть людей остались только самые мотивированные люди, которые хотели служить э, ну и развиваться в этой сфере. Вот. Мы думали что на первых трех неделях все закончится но на самом деле все только началось. Важко фізично було, чи психологічно, чи взагалі це щось було надто нове, що багато інформації і вправ треба було опановувати. І да, багато тестів було, дуже багато тестів було. Інтелектуальних тестів, тестів на психологічних тестах, ну, звісно же, фізо, в першу чергу, це взагалі перша ступінь. Ну, и... Скільки годин на добу займалися в цілому, скільки спали, скільки лишалося? Спали дуже мало, де тільки можна. Більшість занять була в кабінетах чи в польових умовах? Ну, звісно в польових умовах більше часу була. Практика. Теорія, теорії, потім закріплення практики, звісно, Багато технічних новинок опановували. Чи... Все вже відоме вам до того було. Насправді, дуже много нового. Очень много нового. Роботи, я не буду точно з чим, але тесно сказати, то з новими технологіями працювали. Обладнання було нове У вас зараз всього достатньо в мій навичок спорядження, щоб вчити інших тому, чому ви навчилися? <плес> нас обучили базовым моментам, которые мы можем передать э, обучаемым. То есть для начальной базы это хватит. Но, конечно же, э, совершенства нет предела.